Жирохов подає історію бригади, як вона виникала. Дзвоню до командира бригади, це полковник Кащенко був. Кажу, що війна почалася, він кинув трубку. По суті, тут є дуже багато свідчень бійців бригади. Ми маємо книгу історика. Це, по суті, не художнє чтиво, але це сухий документ. Прикрашають його, звичайно, життєві історії бійців, які деякі потрапляли в полон, деякі виривалися з оточення. Історикові для якихось узагальнень дуже важливо, щоб через долю окремої людини показати той справжній подвиг, який вчинила на полі бою бригада. Вітаю, друзі! Сьогодні у рубриці «Читаймо», як я і анонсував, оглядаю книгу Михайла Жирохова «Виговці в боях за Сіверщину». Ось вона, ця книга. Автор книги Михайло Жирохов, історик, досить відомий історик, який зараз займається поточною воєнною історією, але він випускник Донецького університету. Патріотична людина, і от по гарячих слідах боїв за Чернігів він пише книгу «Виговці в боях за Сіверщину». Фактично вона виходить двадцять другого року в Чернігові, і вона є, по суті, документом історика, тобто фіксацією подій від історика і опис подій, фіксація через опис подій, через бої на Чернігівщині, Сумщині і, найголовніше, звичайно ж, історія становлення бригади, бо це унікальна бригада, як ви зрозуміли, ім'я гетьмана Виговського апріорі прирікало бригаду на продовження пам'яті Конотопської битви. Значить, і територіально ця бригада розташовувалася в, ну, в межах, так би мовити, цієї видатної історичної події і видатного гетьмана Івана Виговського. Отже, про що пише е, Жирохов? Жирохов подає історію бригади, як вона виникала, а виток, витоки цієї бригади, вони навіть територіально прив'язані за назвами батальйонів, які добровольчі добробати, ну точніше, батальйони тероборони, які виникли після Революції Гідності. Так от, Чернігів один батальйон, батальйон Суми і шістнадцятий батальйон тероборони Полтава, тринадцятий батальйон Чернігів, п'ятнадцятий батальйон Суми, шістнадцятий батальйон тероборони Полтава. До тероборон, до е, е, батальйону Полтава причетний мій старий друг Андрій Баранов, підполковник, який в військах. Здається, він навіть цим батальйоном якийсь час і командував. Отже, е, Михайло, звичайно, подає е, історію створення, ну і вже е, описує е, події, коли сформувалась з цих батальйонів бригада, і бригадні ротації, тому що бригади, бра, бригада брала участь у боях на Донеччині, і фактично важливий для нас є, мабуть, гарячий документ, тобто свідчення офіцерів бригади і бійців бригади від початку російської агресії. Адже бої на Чернігівщині були більш ніж криваві, і тут описується участь бригади в боях довкола трьох сіл. Це Лукашівка, Буди і Количівка. По суті, в Количівці, я так розумію, була, був намір оточити Чернігів і замкнути кільце. Тобто, можна сказати, що коли Зеленський везе на Чернігівщину міжнародних лідерів, лідерів багатьох демократичних країн, аби показати цей концтабір страшний в Ягідному, то це все і історія бригади Виговського. Насправді, бригада дійсно відвоювала на Чернігівщині найтяжчі часи, на Сумщині, тому що фактично в перші хвилини заходу російських військ, звичайно ж, офіцерам пішло, пішла вказівка, і тут є якраз свідчення командира п'ятнадцятого батальйону Богдан Гарнага двадцять четвертого лютого був у Сумах. Мені надійшов сигнал тривоги, я приїхав в частину, всім оголосили тривогу, збір. О третій п'ятдесят сім я виходжу зі штабу на ганок, закурюю сигарету, підіймаю голову і чую гул літаків. Бачу спалахи в напрямку кордону. Дзвоню до командира бригади, це полковник Кащенко був. Кажу, що війна почалася, він кинув трубку, потім через декілька хвилин телефонує і каже займати оборону в Сумах. Тобто, по суті, тут є дуже багато свідчень бійців бригади, І що важливо, звичайно, що звитяги бригади описані, є перелік Героїв України, в тому числі згадуваний мною полковник Кащенко, він став Героєм України, є загиблі посмертно Герої України, і тут станом на двадцять другий рік всі вони перераховані. Так, Михайло зробив окремий додаток про героїв, і тут є біографія героїв України таких: Гришак Михайло Геннадійович, діючий, здається, офіцер зараз, Гураль Віталій Олегович, начальник штабу, перший заступник командира шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону станом, станом на тоді. Ну і посмертно Дерусова Інна Миколаївна, медик, старший бойовий медик бригади, вона з Кривого Рога. Звичайно, я вже згадував полковника Кащенка. І ще тут є і мартиролог. Тут є перелік всіх загиблих бійців станом на двадцять четверте, точніше на нуль перше нуль четверте двадцять другого року. Тобто, коли завершилася кампанія на Чернігівщині. І є ще окремий мартиролог за травень-серпень двадцять другого року, теж перераховані загиблі бійці. Тобто ми маємо книгу історика. Це, по суті, не художнє чтиво, але це сухий документ. Прикрашають його, звичайно, життєві історії бійців, які деякі потрапляли в полон, деякі виривалися з оточення. І це такі дуже, знаєте, криваві свідчення, можна сказати, тому що тут вже починає над істориком домінувати журналіст, і дуже важливо через долі окремих бійців подати історію бригади. Це, це дуже тепер такий, ну, добре випрацьований метод для істориків на Заході. Тобто історики сучасні пробують подавати свідчення історичні через окремі документи, але обов'язково через долю людей, бо війна – це в першу чергу доля людей. І історикові для якихось узагальнень дуже важливо, щоб через долю окремої людини показати той справжній подвиг, який вчинила на полі бою бригада.
Хочу нагадати, що військова символіка українська, вона, тобто коли в військах з'явився Олексій Руденко і почалася робота над оновленням е, однострою, оновленням символіки, і тут є опис бригади, п'ятдесят, ну, опис символіки п'ятдесят восьмої бригади. В основу символіки бригади покладений родовий герб гетьмана Івана Виговського та барви територіальної символіки Сумської області та міста, де знаходиться пункт постійної дислокації бригади. Герб Конотопа має гербовий щит з червоним полем, а герб та прапор Сумської області мають синє поле. Увінчує нарукавний знак бригади напис латиною «Simul ad Victoriam» – «Разом до перемоги». Це гасло мотивує воїнів бригади до, на спільну боротьбу за рідну землю та неминучу перемогу за прикладом сміливих та мужніх пращурів, переможців в Конотопській битві майже чотири століття тому. Нагадаю, Конотопська битва, яку успішно провів гетьман Іван Виговський, зламала хребет Московській орді років на тридцять. Це був наскільки, це була наскільки шокуюча поразка Москви під Конотопом, що вони при згадці про Конотоп просто їх трясе. Навіть якщо е, художній образ Конотопської відьми десь згадується, то е, російська історична пам'ять під цим кутом теж потрапляє в добрячу трясучку. Тобто Україна, як ми бачимо, бореться всюди. Окупований Крим бореться, окупований Донбас бореться, окупований Південь бореться. Тобто околиці Маріуполя і узбережжя Азовське, і Мелітополь окупований, все одно там є спротив. Україна єдина, Україна об'єднана, Україна дуже травмована, але, знаєте, коли цей художньо-смисловий ряд в найменуванні українських військових частин став наповнюватись живою історією, історичними прикладами, імена історичних діячів українських стали в назви бригад, це бійців надихає на дійсно історичну боротьбу і історичну відповідальність перед державою і нацією.
Такий документ епохи від Михайла Жирохова. Це дуже важливо, що по гарячих слідах виходять книги про героїчну боротьбу українського війська. Це зусилля волонтерів, зусилля тих, хто не в однострої. І це великий надихаючий внесок в боротьбу України за свою свободу. Дякую. Переможемо.